Вітаю, я Руденко Андрій і автосалон Rudolf Autohaus. І сьогодні у нас на огляді два важких люкса – Mercedes 221 і Range Rover в 322 кузові. Цим автомобілям 20 років. Да, ви не переплутали, Мерседесу виповнилось 20 років. Він 2005 року і 221 відсвяткував своє 20-річчя. Range Rover трошки менше, 19 років, але це не змінює ситуацію. Ціна автомобілів $10,000 і вона манить багатьох. Да? Всі хочуть отримати великий, комфортний люксовий автомобіль за невеликі гроші. Сьогодні розберемо, чи варто взагалі розглядати ці автомобілі. Якщо ви вже наважилися, то на що звертати увагу і на що вони взагалі здатні через 20 років експлуатації. Сьогодні розберемо, скільки грошей витратили на обслуговування даних автомобілів. Range Rover проїхав 340 тисяч кілометрів, всі акти виконаних робіт присутні. Mercedes так само має всі акти виконаних робіт за 135 тисяч пробігу. Порівняємо, подивимося, поміркуємо, що нас чекає в майбутньому. Подивимося, яка динаміка. Mercedes нам обіцяє 5,4 до сотні, Range Rover 6,4, але це коли вони виїхали новенькі з салону. Зараз які будуть результати? Ну, подивимося, як вони гальмують, який кліренс мають, який комфорт дарують. Все по черзі. Поїхали. Чим може похизуватися старий люкс? Класичний V8, атмосферний, 5,5, 388 кінських сил, семиступеневий автомат, підвіска пневмо, аерматік. Чудовий автомобіль, дуже-дуже високотехнологічний на 2005 рік. Що ми маємо сказати про Range Rover? Range Rover трошечки не такий сучасний на 2006 рік, але він справжній. Він має V8 4.2, механічний компресор, 400 кінських сил, шестиступеневий автомат, пушка, ракета. Насправді задоволення від керування цього автомобіля дарує шалене. Я вважаю, що 322 Range Rover – це найкращий Range Rover. Range Rover в 322 кузові з'явився у 2002 році. На той час маркою Land Rover володіла BMW, і вони доклали зусиль, щоб створити цей бездоганний шедевр. Тому що в той час, в 2002 році, вони поєднали характеристики легкового автомобіля з позашляховими можливостями цього транспортного засобу. І він насправді на бездоріжжі може показати клас. Завдяки цим характеристикам Range Rover швидко здобув Вподобання еліт, і завдяки саме цій моделі до сих пір добре продаються Range Rover. Бо люди, які один раз спробували, що таке Range Rover, саме з 322-го кузова це почалося, до сих пір купують нові Range Rover і хочуть отримати от те саме задоволення, яке він дарує. 221 кузов з'явився в 2005 році, і він відчутно свіжіший, ніж 322 Range Rover. Він технологічний, він більш сучасний, в ньому більше цього цікавого і їде він зовсім по-іншому. Він задав зовсім інший стандарт для люкс-класу, і всі почали тягнутися саме до 221-го Мерседесу. Його попередник 220-й Мерседес був теж непоганим автомобілем, доволі таки комфортним і сучасним, але те, що дав 221-й, не в порівнянні. Потім з'явився 222-й, і я вже не можу сказати, що саме комфорту він здобув більше. В дизайні так, десь в якихось технологіях так, але якщо заплющити очі і сісти в 221-й доглянутий, і потім пересісти в 222-й, ви великої різниці не відчуєте. Рівень комфорту прям безмежний. Шукайте автомобілі з такими позначками. Це вам гарантує, що автомобіль з рідним пробігом, що автомобіль без аварій. І найголовніше, ви отримаєте 10 тисяч кілометрів або 3 місяці гарантії від Rudolf Autohaus. Цукерки закінчилися, тепер будемо говорити про біль цих автомобілів. Звісно, за 20 років здебільшого ці автомобілі вже 5-10 власників змінили, різних майстрів, різних СТО побачили, да, різних запчастин. Тобто всі вони на 95% в жахливому стані. І чіпати їх руками не варто 100%. Тобто, коли ви шукаєте доглянутий старий люкс, перше, що вас повинно цікавити, це живий кузов. Без живого кузова чіплятися немає сенсу взагалі за автомобіль. Коли ви знайдете живий, нормальний доглянутий кузов, дивіться вже техніку. Бо якщо за машиною не дивилися і ви думаєте, що ви зараз все поремонтуєте і будете їздити і отримувати задоволення, в жодному разі. Шукайте зразковий автомобіль в зразковому стані і готуйтесь до того, що витрачати ви все ж доведеться на цей автомобіль, а іноді доведеться витрачати доволі таки дорослі суми, да, і кожен власник цих автомобілів має це усвідомлювати. Не купуйте цей автомобіль на останні гроші. Це Мерседес, він не ламається, не слухайте байки продавців, які вам розповідають, да це Мерседес, якому 15-20 років, вони тоді ще робили якісні автомобілі. Не слухайте, ресурс автомобілів тає, всі резиночки, пластмасові вироби, все має термін використання і вам доведеться їх міняти. Уявляємо собі, що ми шукаємо 221-й.
Живий кузов. Живий кузов знайти легко, бо вони доволі таки нормально збереглися, вони алюмінієві, не піддатні корозії, і головне, щоб він не був скльопаний з трьох частин, не фарбований 10 разів, ну і тому подібне. Технічно знайти живий 221, ось це важче, тому що обслуговування даного автомобіля доволі таки коштовно, кожен власник шукає шляхи, як би заощадити. Якщо він заощаджує, це накопичується і в 20-річний Mercedes перетворюється на лахміття, яке взагалі не треба чіпати руками, бо він вас роздягне, а може ще й зробити якісь більш брудні речі. Що стосується Range Rover, Range Rover по кузову більш піддатний корозії, особливо задня частина, задні арки вигнівають, задня ляда має проблеми, але технічно він більш простий. Як би це смішно не звучало, зберігати Range Rover в гарному технічному стані легше, ніж Mercedes, дешевше, ніж Mercedes. Що нам дає 20-річний Mercedes? Відмінні матеріали, все бездоганно, монументально, все, що ви бачите навколо, все на своєму місці. Найсучасніша панель приладів, яка з'явилася, мабуть, вперше, це саме в Мерседесі, виглядає супер. Зараз нові автомобілі, малолітражечки починають в топових комплектаціях тільки отримувати ці панелі приладів. На той час це виглядало просто шалено. Через 20 років воно все працює. Склопідйомники, наскільки вони ніжно, м'якенько це роблять. Двері, затяжечка, підтяжечка, все бездоганно, без зайвих рухів, шумів і тому подібного, що не можу сказати про 223-й. Там, де починаєш його сіпати, він весь хрустить, як не зрозуміло що. Тут, ну да, є моменти, отут от ви можете трошечки десь зловити, але це ви робите двома руками. В 223-му ви одним пальцем можете зробити стільки різноманітних звуків по салону, доторкаючись одним пальцем, що просто жах, і я не розумію, як вони до цього прийшли. 23-й рік. Важко щось знайти. В їзді це більш-менш тримається ще купи, але це машина нова. 20-річний такий Мерседес, ну я доволі впевнений, що він буде видавати таку симфонію, що їхати всередині буде неможливо. Задній ряд в довгій версії дає багато простору. На цій машині хочете подорожуйте, хочете в місті, хочете за містом. На трасі це просто цар-король, по-іншому його не назвати. Хочеться подорожувати на даному автомобілі. А якщо брати вартість автомобіля $10,000 і подорожі, і задоволення, які він дає, ну, взагалі ніяких питань. Рівень комфорту, вентиляція, підігрів, електросидіння, клімат, може бути панорама, можуть бути недолугі монітори, можуть бути чотирьохмісна версія, але все це Однаково дає рівень комфорту. Тобто ви їдете в машині з однаковим рівнем комфорту, що в базовій, що в максимальній комплектації. Якщо порівнювати цей автомобіль там, з 222, з 223, задній ряд, да плюс-мінус все те саме вам дасть. Да, трошечки інші функції, да, вони будуть більш сучасні, більш сучасний дизайн, але саме рівень комфорту буде, ну, дуже дотичний. Але ціна обслуговування, ви скажете, цього автомобіля буде дорожче. Да, дорожче, але скільки втрачає 222 в ціні? Ну, кожен рік по 5, по 10 тисяч доларів він втрачає. Ну, доволі таки важка втрата. А цей автомобіль, якщо ви будете використовувати там 5-10 тисяч кілометрів на рік, ну, 1000 доларів, 2000 доларів ви маєте мати в кишені на всяк випадок. Да, може якийсь рік вам пощастить і ви тільки якийсь ТОшечку легенько проскочите на 300-500 доларів. Але це не означає, що на наступний рік він не забере все те, що заощадив минулого. Тобто 2000 на рік, ну, рахуйте, що ця машина має з'їдати. Пощастить з'їсть менше, з задоволенням відкласти це на наступний раз. Але, знову ж таки, порівняти рівень комфорту з іншими машинами, ну, доволі таки важко. Класний автомобіль, дає задоволення, маєте змогу зберігати такий автомобіль десь на гарний випадок, не на кожен день. Купуйте, через 10, через 15 років таких автомобілів не залишиться. Зараз дно ринку 10 тисяч доларів, ну, дешевша жива машина коштувати ніколи не буде. Через 10 років X2 забезпечено. Я з задоволенням демонструю стан цього автомобіля всім охочим. 340 тисяч кілометрів, погляньте на стан салону. До чого я цього? Реставрована тільки оця і оця частина в салоні. Все інше в оригіналі, нічого більше в салоні не фарбовано. І якщо ви зустрічаєте такі варіанти, дивитеся, що салон в такому стані, він не викрашений, виготовлений і завтра розлізеться, а він в природньому такому стані, і технічно це жива машина, за такий варіант можна братися, тому що ви розумієте, що власник до машини ставився з повагою. І це головна умова, щоб через 20 років цей автомобіль був живий. Технологічність не на такому рівні, як в Мерседесі, бо Мерседес тоді в свої роки був просто на вершині. Але це не заважає машині бути з харизмою, бути сучасною навіть в теперішній час, в ній комфортно. Як би ви не сіли, ці підлокітнички, ну хто би не їздив на Range Rover, знає, що це таке. Це магія, це має бути в кожному автомобілі. Як би ви не сіли, ви відчуваєте себе людиною. А ці сидіння, да, спадковість від BMW, залам спинки, мабуть, вже і BMW не робить такий кут великий. Але наскільки зручно на ньому можна сісти? На ньому справді можна проїхати 1500 кілометрів, вийти з нього і піти далі по своїм справам, не спати, а отримувати далі від життя задоволення. Настільки він комфортний в їзді. Такого ви не зустрінете ніде. В Range Rover є камера, яку ви вмикаєте, і воно виводиться на екран. З нічним баченням, з підсвіткою. На жаль, в нас акумулятор повністю розряджений. Я думаю, що він за 20 років просто вже вмер і не активується. Але ми зараз спробуємо його зарядити. Навряд чи щось вийде, але сам прикол, що таке було. Тобто ви викладаєте десь в камеру в радіусі 10 метрів і спостерігаєте за своїм автомобілем, коли він переходить якісь нерівності, якісь валуни, там, де ви не хочете потрапити, і все це транслюється на екран. Ну прям, ну кайф, кругові камери просто відпочивають. 20 років назад люди думали головою, а не жопою. Задній ряд Range Rover специфічний, класний, незвичайний, але простору доволі таки мало. Я сиджу сам за собою, тобто якщо людина була б трошечки більше, тут було б незручно. Якщо порівнювати з 221, то немає що порівнювати. Ну, і інші машини, і інші рівні. Ми сидимо на другому поверсі, тобто реально вище всіх. На всій території, у всьому автосалоні не знайдеться машина, яка вища. Якщо навіть подивитися на LX 570 на 200, ми сидимо начебто вище за них, хоча в нас відсутня рама. Здебільшість людей вважає, що в цьому Range Rover в 322-му присутня рама, її немає. В Range Rover Sport має раму, Discovery має раму, а Range Rover, звичайний Range Rover не має. Тобто і за рахунок цього він, ну, прикольно керується, так як не керується нічого. Ну, це треба спробувати, якщо ви не пробували. А якщо пробували, то ви розумієте, про що я кажу. Підлокітник здоровий, 4 їхати зручно, 5 умовно, 6 можливо. Ми колись подорожували на лижі. Це було колись давно-давно, це було прикольно, весело, але не дуже комфортно. Все, що він тут нам надає, підстаканники, підігріви і ці чудові монітори. Я не знаю, скільки відсотків людей, власників цих автомобілів, взагалі їх колись вмикали. Ну, насправді я навіть не знаю, як вони вмикаються. Ну, я впевнений, що десь там попереду мають ще бути навушники, мабуть, пульт. Але в цьому екрані що можна побачити, хто в них дивився. Якщо хтось дивився, напишіть коментарі, що да, я іми користувався, от така річ. Багажне відділення оздоблено гарними матеріалами. А головне, ми маємо 20-те повноцінне запасне колесо. Ну, який автомобіль вам таке надасть? Маємо нагоду поспілкуватися з людиною, яка користувалася даним автомобілем на протязі 300 тисяч кілометрів. Артур, розкажи, будь ласка, от мені, глядачам, що тобі найбільше подобалося в цьому автомобілі?
Знаходитись в цьому автомобілі мені подобалось найбільше, це точно. Не стояти збоку, а іменно знаходитись в ньому, особливо за кермом. Тому що на цій машині ти не втомлюєшся абсолютно, ти можеш сісти в Києві, вийти в Європі практично без зупинки, вийти з рівною спинкою, без болі в суглобах. Однозначно його сидіння найкомфортніше зі всіх, які я коли-небудь знав.
Які недоліки?
Недоліки?
Так солодко співаєш. Що дратувало в ній?
Ну, мабуть, дратувало єдиний раз їхати без пневмопідвіски у Київ з Бердичева. Оце я запам'ятав.
В принципі, це була впала машина, так, впала машина, лопнув передній балон, і довелося їхати у Київ 10 годин з Бердичева.
Впала машина?
Ну, це було довго, <laughs> це було дуже, дуже каторжно, але ми доїхали, все було в порядку.
На евакуаторі їздив хоч раз?
Ні разу, жодного разу не їздив.
Які недоліки має, ну, от людина шукає такий автомобіль, що вона має розуміти, що з цим стикнеться?
Ну, мабуть, основний недолік, напевно, саме найнеприємніший – це нестійкість кузова до корозії. Ну, це однозначно недолік цієї машини, але, в принципі, ну, так життя склалося, в принципі, з цим можна боротися. Ось ми недавно поварили на цьому автомобілі арочки, це ті місця, які страждають, і замінили ось цю прекрасну кришку, яка тепер як новенька виглядає. Передні ліхтарі мають таку особливість, бокова підсвітка при вивороті керма, запалюється там маленька-маленька така лампочка, і ця лампочка плавить сам дефлектор. Ось. І на цій машині дефлектори передніх ліхтарів поплавлені. Вони з першого дня оці ліхтарі на цій машині стоять, не замінювалися, і вони такі є поплавлені. Ну, відверто скажу, експлуатація цього автомобіля була завжди на максималках, як то кажуть. Машина по трасі пересувалася на швидкостях 180 км на годину. Це для неї, мабуть, гранична крейсерська швидкість, на якій вона може їхати. І стосовно гальм, ну, їх завжди вистачало. Я ні разу не пам'ятаю такого, щоб це було десь майже десь якась там, ну, ситуація. Завжди вистачало.
Тобто витрата пального тебе повністю влаштовує, да?
Ну, слухай, ну інші часи були, ти ж розумієш.
Ну зараз людина.
Зараз, ну що, серце болить, ну що тут скажеш? Ти їдеш і плачеш.
Яка реальна витрата пального?
Ну, в мене завжди було 27, чесно кажучи. Єдиний раз в житті я котився на круїз-контролі по Словаччині, там, де обмеження швидкості усюди 80 кілометрів, і я побачив на приборці 14,2. Оце було мінімальніше значення, яке я бачив за всю історію їзди на цьому Range Rover.
Тобто всі люди, які продають такі Range Rover, розповідають про витрату пального в 15 літрів по місту, вони брехуни?
Бийте по лицю зразу. Одразу бийте по лицю, однозначно.
Ой, дякую, Артуре. І ось ми в русі на Range Rover. Насправді я зачекався чекати того моменту, коли ми сядемо і поїдемо на нього. Бо самі кращі відчуття він дає саме за кермом. Артур був правий. Я не зовсім згоден з ним з витратою пального. Я можу на цих машинах їздити з витратою пального в 20 літрів. Але так як він агресивно їздить, 27 в нього виходить. Ну, це його там думка. Швидкість 180 на трасі теж, це не моя крейсерська швидкість 100%, і тому я не дотримуюся, мабуть, таких правил. Але він так їздив на ньому, і машина, саме головне, витримала це. Двигун машини рідний, він до сих пір від заміни до заміни вживає літр масла, це за 10 тисяч кілометрів.
В такому режимі 340 тисяч. Коробка один раз був rebuild на $1500. Що на рахунок роздатки чи редукторів, все рідне. Головне вчасно обслуговувати свої автомобілі, і буде вам щастя. Хочу зауважити на рахунок керованості. Автомобіль м'який, він трохи валкий, але він слухняний. Ви не уявляєте, як взимку ця машина, яка важить 2,6 тонни, керується на слизькому. Тобто контрольований занос на цій машині реальний і вона слухняна. Ну, як вони це поєднали, я не знаю. Якщо брати машину знизу, це довершена інженерна думка. В автомобілі 10 точок регулювання розвал сходження. 10. 6 попереду, 4 позаду. Якщо брати новий Range Rover 405 кузов, ну не саме новий, а ось який пішов після нього і випускався до 22-го року, в нього два регулювання попереду і 4 позаду. Ну тобто інженерна думка стала скуднішою. Динамічні показники мене приємно здивували. Він їде 7,2, 7,3 до сотні. Ну, цілком гарний результат. З обіцяних там 6,4 втратив менше секунди за 340 тисяч кілометрів. Цілком. Гальма, ну, як я і казав, для мені їх не вистачає. 43 метри гальмівний шлях від сотні до повної зупинки. Ну, забагато. І що ще не сподобалося, вони, ну, не контрольовані. Ну, не те, що не контрольовані, не дуже прогнозовані. Її трохи водить, тобі треба якось її сіпати. От це не сподобалося. На великій швидкості автомобіль, то типу 140, 160, ну, доволі прогнозовано себе поводить. В місті гальмів вистачає, але ось агресивної їзди, прям агресивної їзди, на моє бачення, гальмів не вистачає. На цю машину переставляють, я знаю, що з 5-літрової машини, з рестайлінгової, там топові гальма. Там ось прям треба віддати належне, якщо ви хочете на цих машинах їздити швидко, ну, встановлюйте від 5-літрової машини, або взагалі купуйте 5-літрову машину. Знову ж таки, на моє бачення, великому Range Rover пасує саме бензиновий потужний двигун. Дизельний 4.4 – це найкращий двигун, він надійний, економічний, все в ньому совокупно, кайф. Але 5-літровий дає саме те відчуття Range Rover, з якою, на моє бачення, він був задуманий. В русі 221 зовсім інший автомобіль, це і так зрозуміло, седан елегантно, м'яко, комфортно, еластично, хочеться на ньому їхати, отримуєш суцільне задоволення, все, що він робить, він робить бездоганно. Мені не вистачає трохи керованості, щоб він став більш збитий, більш керований. Але, знову ж таки, можна йому це пробачити, якщо враховувати, що йому 20 років, ну, поспішати на ньому реально не варто. Ми зараз поміряємо, звісно, динаміку. На жаль, ми на зимовій гумі в плюс 13, але вже, ну, які будуть результати, такі будуть результати, і я з вами їми поділюсь. Великих швидкостей автомобіль не боїться. Насправді, він Вводить в оману тим, що ви не відчуваєте швидкість. Тобто можна їхати по трасі і зловити собі на думці тільки в момент, коли ви дивитеся на щиток, що ви йдете 180. Тобто ви просто цього не усвідомлюєте, настільки він комфортно це їде. І це стосується не суто мене, це стосується будь-яких водіїв. Мені неодноразово казали, що їдеш на S-класі, не відчуваєш швидкість і просто завалюєшся за будь-які обмеження, тому що не відчуваєш того, що машина їде швидко. Звикаєш до цього, посторонніх шумів немає, двигун не виє, нічого не предвіщає біди, а ви рухаєтесь зі швидкістю 180-200 км на годину і того просто не усвідомлюєте. Треба бути більш уважним. Динамічні показники. 6,4 машина поїхала до сотні, але машині не вистачало зацепу. Тобто із-за зимньої гуми прям відчувалося, що вона стоїть на місці, не може нормально впоратися. На літній гумі я впевнений, що 6, 5,8, десь в цих межах вона поїде. Знову ж таки, чудовий результат. Ну, чудовий результат, машині 20 років, вона їде і їде рівно. Тобто три заміри, три рази машина їхала 6,4 і крапка. На великій швидкості контролюється, гальмівний шлях 41 метр. Знову ж таки, забагато, але це на зимі. Але вона краще зупиняється, ніж Range Rover на літньому Мішеліні. Тобто, якщо тут сюди поставити літню резину, я думаю, що відсотків 15 ми маємо виграти 100%. Кліренс даних автомобілів. Mercedes доволі таки низький транспортний засіб, 13 см має в стандартному положенні. Да, його можна припідняти на 16 см, заїхати на якусь бровочку, з'їхати десь, заїхати в паркінг. Але це все до 30 км за годину, потім він стане в стандартне положення 13 см, тому треба обережно, бо машина доволі таки довга. З Range Rover там все доволі таки прозоро, 20 см в стандартному положенні, його ще можна піднімати там на 6 см, але 20 см вистачає просто скрізь. На бездоріжжя ця машина зарекомендувала себе нереально потужно, хоч в неї і немає рами, але вона поводить себе як справжній англієць, благородно, чинно їде там, де загрузають навіть справжні рамні автомобілі. Кульмінація прорахунків. Це сервісна історія Range Rover. Кожний акт в хронології, на якому пробігу, ціни. Перерахували по курсу на долар, щоб було всім зрозуміло. Якщо брати всю історію, яка в нас наявна, яку можна прорахувати, констатуємо, з пробігу 60 тисяч кілометрів до пробігу 340 до сьогоднішнього моменту, машина на обслуговування витратила 29 600 доларів. Це ціна обслуговування. Може бути, якісь дрібниці були пропущені, туди не враховується гума, але от суто діагностики, ремонти, запчастини.
Умовно 30 тисяч доларів за 15 років користування автомобілів і за 280 тисяч кілометрів. Якщо розбити це на 10 тисяч кілометрів, так буде легше нам зрозуміти, кожні 10 тисяч кілометрів обходилося 1050 доларів. Насправді, ну, володіти таким автомобілем і витрачати 1050 доларів, ну, це прям чудова річ. Мерседес, який у нас є достовірна історія з пробігу 43 тисячі до сьогоднішнього дня 136 тисяч кілометрів. Це, умовно, там 90 тисяч кілометрів. За 90 тисяч кілометрів на офіційному дилері власник залишив 32 тисячі 800 доларів. Тобто кожні 10 тисяч кілометрів перетворювалися на жахливі 3300 доларів. Тобто кожне ТО, кожні 10 тисяч, 3300 треба було викласти. Да, тут є великий рахунок 8900 доларів за ремонт коробки. Ну, це прям жахлива сума. На Range Rover коробка робилася, але вона робилася за 1500 доларів. Ну, суттєва різниця. Що нам кажуть ці цифри? Якщо дивитися сухо, то Mercedes в 3 рази дорожче в обслуговуванні. Але насправді це не відповідає дійсності. Mercedes дорожче в обслуговуванні, ніж цей Range Rover, але дивлячись на акти Mercedes офіційного дилера, я розумію, що власник не дуже внурювався в проблематику. Він просто розраховувався за ремонт і забирав автомобіль. Якщо брати Range Rover, то я знаю Артура і його ставлення до ремонтів і взагалі до всіх дрібниць. Він кожну запчастину розбирав на деталі, кожну проблематику робив висновки, що треба, що не треба, що як зробити найкраще і найраціональніше. І ось результат. Машина в 3 рази дешевше обслуговувалася, ніж Mercedes на офіційній станції. Да, якщо брати цей же саме Range Rover, обслуговувати на офіційній станції і не дивитися, що вам підсовують, мабуть, вийде плюс-мінус та сама картина. Тому перед тим, як шукати автомобіль, спочатку знайдіть майстра, знайдіть СТО, де ви плануєте його обслуговувати. Знайдіть автомобіль, який вас цікавить, везіть до того майстра, хай його передивляється і ставте умову, що ви будете обслуговувати суто в нього. Розберіть цей автомобіль на молекули, дізнайтеся всю правду, передайте цей автомобіль своєму СТОшнику і хай їм займається і відповідає за те, що обрав для вас. Підсумуємо на рахунок автомобілів. Якщо вже вирішили грати в важкий люкс, обирайте, шукайте живий гарний варіант, дивіться на перспективи, що вас чекає в майбутньому, що ви бачите в реалії зараз, чи вартий він загалом уваги. Якщо ні, краще проходьте. Якщо ви не готові витрачати гроші, час, нерви на старий люкс, не беріться за це. Купіть якийсь звичайний автомобіль, прогнозований, збирайте гроші і потім купите собі автомобіль якийсь покраще. Але якщо ви авантюрист, якщо ви хочете отримувати задоволення зараз, або мріяли в дитинстві про такий автомобіль, ну чом би ні, вони насправді того варті. Да, є невеликі ризики По обслуговуванню. Да, іноді він може дратувати своїми ремонтами або якимось глюками, але запевняю вас, це справжній V8, і років через 10, через 20 ми так будемо за ними сумувати. Так що дякую, що додивилися до кінця. Всім всього найкращого.